You on scene. Think you know your girl's so funny to me. That's why you didn't got left by one or two times. Got tired of your shit, you almost your mind.
Всім привіт! Мене звати Каріна, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. Сьогодні у нас shopping-влог. Хто не знає, я знімаю влоги достатньо давно і майже в кожному влозі у мене є трошечки shopping. І я подумала, чому не зробити окремий shopping-влог, тим паче зараз весна, багато дівчат хочуть щось собі придбати на весну новеньке, але не знають що. І, наприклад, піти в торгівельний центр немає часу. І тут є я, яка робить вам весь цей огляд і приміряє на собі. Мені здається, це цікавий формат. У мене колись був телеграм-канал з оглядами. Я ходила майже кожного дня в торгівельний центр, показувала, що там є, приміряла на собі. Дівчатам дуже-дуже сподобалося. Можливо, колись повторю такий формат, але поки що я вирішила відзняти таке відео. Тому я сподіваюся, що вам сподобається такий формат і ви знайдете щось для себе. Я вже зробила макіяж, легку укладку. Мені сьогодні не хотілося робити якісь локони, тому я просто висушила волосся феном з щіткою браш. І зараз буду одягатися. Ось такий мінімалістичний образ у мене вийшов. Одягнула чорні сатинові штани, чорний лонг, щоб було зручно переодягатися. Бежеве пальто, воно достатньо легке, тому я думаю, мені в ньому не буде спекотно. Одягнула пальто, тому що ще буду заїжджати на сніданок і, не знаю, можливо, в торгівельному центрі пальто залишу просто в машині і буду ходити ось так от. Ну і на ніжках кеди Dior. Просто яка ж чудова погода, сонечко, я обожнюю таке. Ну і перший магазин у нас на огляді – це Zara. Подивимося, що тут є цікавого. Вкорочені тренчі будуть актуальні цієї весни. В принципі, цей непоганий, також візьму його приміряти. Мені подобається. Я зараз вам все покажу, а потім буду брати на примірку. Непоганий. Скільки він коштує? Теж 249 злотих. Це приблизно 2700 гривень. Хоча, можливо, в Україні ціни відрізняються, я не знаю. Дівчата, подивіться, які прикольні джинси. Але я знову не бачу, щоб вони десь висіли. Зараз буду просити знімати з манекену. Ось артикул. Дійсно дуже прикольний джинс. Вони не занадто цупкі. І колір. Мені дуже подобається колір. Дуже мені подобаються ось такі варіанти на весну, на літо. Це база, особливо в блакитному кольорі. От біле мені не так подобається, а у блакитному просто вау. Завжди доповнює будь-який образ. Тут у нас стиль ботегі. Ну, такі цікаві варіанти. Джинси з таким дизайном на талії мені дуже подобаються. Хочу собі схожі.
Але мені здається, що конкретно ці будуть на мене великі, а менше немає. Я примірю все одно. Думаю взяти ось таку куртку або в Zara, або в Uniqlo. Мені таке дуже потрібно на повсякдення. Є ще в ось такому бургунді кольорі. Теж дуже прикольно, але як на повсякдення, напевно, я візьму просто світлу, тому що цю мені буде важко поєднувати з моїм гардеробом. До речі, мені ще потрібні нові джинси. Не знаю, взагалі планую їх купити в Massimo, тому що останні мої джинси саме з Massimo. Але сподобалися ось такі базові. Цікаво, як вони сядуть. Regular fit. По можливості буду старатися показувати вам артикули. Ось. Ось теж непогана модель в такому блакитно-синьому кольорі. Цей ремінь мені не подобається, але джинси я візьму приміряти, якраз мій розмір. Ось таке цікаве поло в стилі Miu Miu. Можливо, візьму його приміряти. Але мені не дуже подобається тканина. До речі, я завжди була фанатом mom jeans. Шкода, що зараз вони відійшли, тому що у них занадто висока талія. Мені здається, що зараз такий фасон джинс не актуальний. Хоча раніше я прям обожнювала такі джинси. А ось такі жакети, дівчата, ми не беремо. Він взагалі ніякий, жахлива тканина. Ну, хоча коштує він недорого. Але ні, ні-ні-ні. Мені не подобається, не рекомендую. Ну, а тут у нас Miu Miu <laughs> на мінімалках. До речі, якість непогана прям. Давайте покажу вам артикул. Ось артикул. Ось такі тренчі зараз з'являються кожен сезон, мені здається, вони, в принципі, завжди однакові, можливо, трошечки відрізняється колір. Ну, в принципі, непогано, але, напевно, в цьому році я б радила б брати вкорочений тренч. Ці якось вже набридли. Або, можливо, такий, але в якомусь кольорі бордо або шоколаді. Тому що ось такий базовий бежевий тренч вже трошечки приївся. Ну, як на мене, не знаю, напишіть, як вам. Хоча раніше я обожнювала тренчі. Ось такі дуже гарні, достатньо мінімалістичні прикраси, мені подобаються. Подобається це поло, я його ще бачила на сайті, але я не можу знайти, де воно висить, щоб його взяти приміряти. Мені це поло зняли з манекену, зараз примірюю його. Я взяла трошечки речей, щоб потрошки міряти, щоб не нагрібати багато всього в роздягальню. Мені краще приміряти частину і потім взяти другу частину. Взяла ось таку прикольну сукню поло. В цьому році дуже актуальні взагалі поло і такі сукні, і кофтинки.
Зараз буду приміряти ось цей тренч, який показувала, і джинси. Ось так от виглядає тренч. У мене найменший розмір XSS. Хоча <laughs> він достатньо такий оверсайз йде, бачите? Не знаю, мені подобається. І, дівчата, за таку ціну в українському бренді Twenties в минулому сезоні продавалися схожі тренчі, але там щось за 7-8 тисяч гривень. Може бути ось така альтернатива з Zara. Напишіть, як вам. Бо мені наче він трошечки великуватий, не дивлячись на те, що я люблю оверсайз, але конкретно цей тренч, він завеликий. Ось таке цікаве поло, я його ще запримітила на сайті, мені воно сподобалося. І в житті мені теж дуже подобається, напевно, я собі замовлю. Я не хочу брати з манекену, хочу новеньке <laughs> зі складу, тому, напевно, візьму собі. А дуже так освіжає, мені хотілося на весну якихось таких яскравих кольорів, але не занадто. І там бачу ось такий жовтий колір, чудово буде поєднуватися з шоколадним, з моїм шоколадним пальто, з шоколадною сумкою. Прям лайк, дівчата. Подивіться, як мені пасує цей колір. Приміряла його під джинси. Мені здається, прям супер. Під ось такі сірі або блакитні джинси буде вау. Тому обов'язково поло візьму або тут, або замовлю. І показую джинси. І джинси на мене задовгі, хоча в талії сіли непогано. Тут ще одна кнопка, ось так от. Ось, і мені дуже подобається колір. Я зараз шукаю в такому світло-сірому кольорі, тому що у мене є темно-сірому, і мені потрібні ось такі у світло-сірому. Дуже класно сіли на талії, але довжина задовга. Я не хочу займатися знову вкороченням. Не знаю. І плюс вони якось занадто широкі, я би їх трошечки зробила вужчими знизу. Не знаю, можливо, якщо нічого не знайду собі, то візьму ось цю модель, просто доведеться вкоротити в ательє. Я вирішила ще раз приміряти тренч вже під джинси, під поло. Ось так от, до речі, в розстібнутому вигляді мені подобається більше. Не знаю, я подумаю з приводу цього тренчу, все одно ще в ньому зарано ходити. Але прям мені сподобалося. Наступні джинси на високій посадці. От раніше я б їх точно придбала, тому що сіли вони просто супер. Але, як я казала, зараз мені не дуже подобається така висока посадка. Хоча, знову ж таки, колір просто неймовірний. Це те, що я шукаю. Куртка в такому шоколадному відтінку у мене, до речі, є схожа. Тільки без ось цього ремінця.
Ось ця сукня в стилі Miu Miu. Дуже гарно сіла, але, на жаль, я знаю себе, <laughs> я її дуже рідко буду носити. А якщо б це було поло, то взагалі б було б супер. Але для тих, хто любить, прям чудовий варіант. Раджу придивитися, тому що тут приємна тканина, гарний шоколадний колір, ну і трендовий фасон в стилі Miu Miu. Джинси для тих, хто любить високу талію. Дуже класний джинс, навіть схожі на джинси Levi's. І в талію сіли добре. Я так покажу. Ну, трошечки завеликі, але якщо їх спустити, то буде добре. Як вам? Показую артикул. Ось артикул. Ось таке поло в стилі Miu Miu. Дуже прикольне, особливо під блакитні джинси. Прям класно, мені подобається. Єдине, що матеріал тут не дуже. Ось цей приталений жакет. Він взагалі повинен сидіти прямо по талії, але через те, що це розмір М, не було менше. Він трошечки оверсайз, але взагалі раджу звернути на нього увагу. Такий прям стильний, дуже мені подобається. Але собі б я брала б, напевно, в розмірі XS, тому що це такий жакет, який повинен ось тут прям прилягати. Дивіться, я підв'язала своїм ременем і виглядає дуже жіночно. Подобається формат підв'язувати ремінцем жакети, пальто. Я так роблю досить часто. А цей жакет прям створений для такого. Дуже-дуже гарний. Дівчата, як вам така трендова куртка? Вона в мене по всьому тіктоці. До речі, восени була схожа модель. Не знаю, якщо чесно, трошечки не мій стиль, занадто вона така рокерська, байкерська. Але, можливо, комусь з вас сподобається такий стиль. Я тут показую не тільки, що мені подобається, а те, що трендове, те, що може сподобатися вам. Тому, звісно, залишаю артикули. Стьогана куртка в кольорі бургунді. Ну, непогано, дівчата. І майже така сама, але у молочному кольорі. Тут єдина різниця – це замок. Там пуговичка, а тут замок. Не знаю, мені, напевно, ось ця більше подобається. Так, на кожен день, весною, кудись в зал, на тренування, на прогулянку. Я зараз ще зайду, поміряю в Uniqlo ще раз і визначусь, взяти ось цю чи взяти з Uniqlo. Беру базові майки собі.
Hope you're happy now.
I wish I could bank on us, on us. You can get none, bye bye, run, baby, bye. I can get the real love all your time. I just need your heart to see. I just need the air you breathe. Play with me, babe, play with me, baby. Play with me, babe, play with me, baby.
І наступний магазин у нас на огляді – це Uniqlo. Дуже раджу звернути увагу на ось ці футболки, я їх просто обожнюю. Ось я одразу собі беру есочку. Також я вже неодноразово казала, що мені подобаються тут піжами. Ось ця дуже гарна, класний матеріал, якісний. І ось така у мене, я вам показувала в минулому влозі. Також ще подобається в такому темно-синьому кольорі, виглядає дуже-дуже дорого. Ось ця куртка, яка мені подобається, базова на кожен день весною буде просто супер. Мені подобається у молочному кольорі, але є ще у такому болотному кольорі, чесно, мені не дуже подобається. Темно-синій, непоганий, і в кольорі хакі. І ось так виглядає куртка Uniqlo. Не знаю, дівчата. Мені тут, напевно, більше подобається колір. Все ж таки вирішила обрати куртку Uniqlo, тому що, по-перше, якість, завжди обожнюю якість Uniqlo, неодноразово це кажу. По-друге, вона достатньо тепла, не дивлячись на те, що вона тоненька, тут всередині пух. Ну, тобто її можна буде скоро і носити. І також мені подобається в куртках Uniqlo, що вони достатньо компактні. Тобто, якщо я захочу її покласти в валізу, наприклад, взяти з собою в Київ або куди завгодно, вона дуже добре ось так от складається. Бачите, вона дуже легенька, її можна прям добре скласти. Тому я вирішила взяти її, не дивлячись на те, що вона дорожча, ніж Zara. Коштує вона 299 злотих, це 3200 гривень приблизно. А в Zara коштувала 2000 гривень. Ну, різниця не суттєва, але все одно я думаю, що куртка Uniqlo – це краще вкладення, ніж куртка Zara. Напишіть, <laughs> ви згодні зі мною чи ні? І яка куртка вам все ж таки більше сподобалася? Ось ця чи Zara?
When I feel what I feel, sometimes it's hard to tell you so. You may not be in The mood to learn what you think you know. There are times when I find.
Тепер показую вам джинси Massimodutti. Мені така посадка дуже подобається. Бачите, вона прям низька, навіть не середня. І дуже гарний колір. Я думаю, собі візьму їх. Тому що я дійсно люблю джинси. А тому що я дуже люблю джинси Massimo, у мене їх достатньо багато. І ось таке гарне поло в шоколадному кольорі мені дуже подобається. Ось такі прикольні джинси в білому кольорі, середня посадка, ближче до високої. Як я казала, я обожнюю джинси в Massimo, тому ці можу радити. Дівчата, як вам куртка? Тут замша, тут шкіряний комірець. Дуже цікаво. І ось такий базовий тренч є в Massimo. Непоганий, але з Zara мені подобається більше. Рекомендую придивитися до ковриків з йоги. Тут вони хороші. Дівчата, ну це взагалі любов. Подивіться, як це гарно. Єдиний момент з приводу кольору, я би, можливо, хотіла б трошечки інший, але ось цей фасон топу і посадка легінсів мені дуже подобається.
You playing with my heart, yeah, yeah, yeah. You playing with my heart, yeah, yeah, yeah. You playing with my heart, why, why?
Тенісний комплект, колір зефірка. <laughs> Якщо що, тут є шортики. Також у цьому кольорі є ось такі велосипедки. До речі, в них така правильна довжина. Мені дуже подобається. І тканина неймовірно приємна. Клас. Дівчата, а це що взагалі? Подивіться, як це гарно. І яка тут посадка легінсів. Просто вау. Мені дуже подобається. Не знаю, топ на мене великий чи ні. Що тут якось висить. Але легінси мені дуже подобаються.
Все, дівчата, shopping на сьогодні закінчений. Я вже в машині, не можу передати просто, як я втомилася. Торгівельні центри, вони дійсно виматують і просто немає сил. Сподіваюсь, що ви оціните це відео, вам воно сподобається. Ви поставите лайк, коментар і, можливо, розкажете своїм друзям, наприклад, репостом в сторіс або в телеграм-канал. Мені буде дуже приємно і більше людей дізнається про мої відео, про мій YouTube канал. Ось так от я поїхала додому їсти, відпочивати і монтувати цей влог. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на мій YouTube канал і на всі мої соцмережі, які я залишу під цим відео.
What I feel. Sometimes it's hard to tell you so.